Реальність повільно усвідомлювалася багатьма, зрештою, і в Москві. Це Костянтин Затулін, високопоставлений соратник Путіна у російському парламенті. Він, зрештою, сказав New York Times, що у нього з'явилося перше відчуття того, що президент серйозно налаштований щодо вторгнення в середині лютого. Хоча Затулін відомий як провідний експерт з питань України, він каже, що з ним ніколи не консультувалися щодо такої можливості. Навпаки, Затулін розповідає, що 15 лютого він мав виступити в російському парламенті від імені партії Путіна «Єдина Росія», що мало б стати сигналом протилежного, що вторгнення не буде, якщо сам Зеленський, відповідно, не захоче перейти в наступ на сході України. Але всього за 5 хвилин до цього виступу, до початку сесії загалом, за словами пана Затуліна, він отримав повідомлення від свого помічника. Керівництво партії скасувало його виступ. Я не був готовий до такого повороту подій, згадує у розмові з журналістами Костянтин Затулін. Все, що пов'язано з цим рішенням, виявилося несподіванкою не тільки для мене, але й для дуже багатьох людей у владі. Наприклад, Дмитра Пєскова, прес-секретаря Путіна, він наполягав на тому, що він дізнався про вторгнення лише після того, як воно почалося. Так само Антон Вайно, це керівник апарату Путіна, і Олексій Громов, впливовий радник Путіна з питань засобів масової інформації. Вони всі також заявили, що вони не знали про це заздалегідь. Ну, ясна річ. Тут вже зараз, знаєте, як то кажуть, хвости піджимати, тому ніхто не буде визнавати, що щось вони знали, але суттєво віриться в те, що вони не розуміли про плани, одноосібні плани, ухвалені Путіним. Тим не менше, повернімося до статті. Найкраще, що могли зробити старші помічники Путіна на той момент, як робить висновок видання New York Times, це спробувати прочитати мову його тіла. Деякі з них, однак, із занепокоєнням згадують, що у нього таки з'явився цей войовничий блиск в очах. Знаєте, в українській мові є гарний відповідник – бісики в очах. Про це сказала людина, близька до Кремля. Сергій Марков, колишній радник Путіна, однак додав, що на тлі нарощування військової присутності Росії навколо кордонів України наприкінці минулого року було несподіванкою навіть для одного із міністрів. Яких міністрів він не уточнює, але тим не менше Марков вирішив уточнити у власне цього міністра, а що ж буде відбуватися і який стан справ. Далі цитата Маркова. Це означає, що ніхто не сказав навіть заступнику міністра, у якого він перепитувався щодо ймовірності такого наступу, каже Марков. Навіть деякі члени Ради безпеки Росії не були повідомлені до останнього моменту. Та й багато еліт, зрештою, дізналися про сам факт вторгнення занадто пізно.
Головна промислова асоціація Росії очікувала на зустрічі з Путіним упродовж всього лютого 2022 року. На порядку денному, серед іншого, було регулювання криптовалют. Але зустріч постійно переносилася, поки нарешті 22 чи 23 лютого Кремль не повідомив учасників про нову дату такого форуму. Нею було 24 лютого, як потім виявилося, день вторгнення в Україну. Це Андрій Мельниченко, один із російських мільярдерів, вугільний та добривний мільярдер, і він якраз перебував у цій лобістській групі, яка мала би зустрітися з Путіним. Він описав те, як прокинувся того дня від божевілля, яке почалося в Україні. Але зустріч із Путіним все рівно мала відбутися, тому через кілька годин він уже був в Кремлі, як і було заплановано. У передпокої приголомшені, як він каже, олігархи жували бутерброди в очікуванні результатів своїх мазків на коронавірус для того, щоб в подальшому безпечно розділити повітря кімнати із самим Володимиром Володимировичем Путіним. Коли російський президент з'явився у кімнаті, на той момент телевізійні камери вже працювали, і він сказав оцій групі мільярдерів, що у нього просто не було іншого вибору, окрім як вторгнутися. Те, що сталося, на мій погляд, є ірраціональним, сказав в інтерв'ю журналістам New York Times мільярдер Мельниченко, якого я вже показував, описуючи свою реакцію на вторгнення. Це був шок або виправдання, правда? Інший же магнат, який був присутній на цій зустрічі, він пригадав, що усвідомив, вже перебуваючи на стільчику перед Путіним, що все занадто пізно, що Путін виставив їх перед телекамерами на весь світ з ретельно спланованою метою. За його словами, це було зроблено спеціально для того, щоб облити дьогтем всіх присутніх, щоб накласти на них санкції. Шляху назад не було. Вони, як і решта Росії, були в цьому разом із Путіним. Звичайно ж, як пише видання, Мельниченко та й інші мільярдери російські, всі ті бізнесмени, які з'явилися на зустрічі із Путіним в той самий день вторгнення, вони потрапили під санкції Заходу в наступні місяці. Знаєте, погодьтеся, що шкодувати їх нам точно не доводиться. Ну що ж, нехай собі страждають, тому що вони теж відповідальні за те, що вони привели цього президента, за те, що вони дозволили йому стати таким маразматиком. І справді їх абсолютно не шкода. Ті втрати, які вони несуть, ой, Боже, Боже, санкції. Ми втрачаємо життя наших найкращих людей.